Доброго дня! Сьогодні показую наш помідор під назвою Асвон. Ми собі посадили його в цьому році для експерименту. Дуже жаркий рік, дуже тяжко він переносив цей рік. Вершина гниль його била, потім на нього напала совка, жара. І такому він пригніченому стані у нас. Мілким він розміром невеликий тут. По 3 см, 4. Він саме перший у нас пустився в ріст, ми сіяли насінням прямо в землю на городі тут. В травні місяці, 5 травня. Нічим не удобрювали, не прискали, прискали тільки від совки, вже дуже багато її було. Ну, на вкус смачний. І то, що він був у нас саме перший, саме ранній. Ну, вершина гниль дуже його побила. Так що якщо його вирощувати, то дуже треба за ним дивитися, доглядати. В нас не було змоги в цьому році. Вони у нас тут росли майже самі по собі. Ну, все з одного куща трохи більшого розміру вони тут ідуть уже. Видно, краще місце для них тут було, затишніше. На цьому ще якісь листочки покручені мілкі. На полі бачив, як вирощують. Там трохи в кращому стані, ну дуже багато таких побитих і більших розмірів. Ну там хімії куча додають.
А в нас органічне все, без хімії. Ну, в рівних умовах вони були з другими сортами. Саме краще в нас пережив. Це вон такі всі помідори. Ну, це пізній помідор. Ну, його валом. 1504 називається. У нас відео є про нього. Ну, тут зелені, бо ми червоних пособирали багато. Десь тут попропускали, то ще пособираємо. Ось такі вони крупненькі. Ну, тут з куща 4 кілограма точно буде. Все ми експериментуємо, щоб підібрати сорт для нашої області, бо в нас за літо це ось другий раз як дощ іде. 2,5 місяця не було доща. А це позавчора був дощ, сьогодні щось капає. Бо для кожного регіону в Україні підходять свої сорти. У нас страдають від вершини гнилі в західній частині, в центрі, там на півночі. То у них ще другі проблеми, фітофтора. У нас тут немає фітофтори. Дуже рідко таке. Бо дуже жарко. У нас що вночі жара, що днем жара. Ну, поїсти все одно є що. Позакручувати. Якщо не на продажу, то тут об'єму хватить для цього, що є. Багато помідор для нас хватить. Ну, 1503 теж ось крупненький. Схоже на 1504. Внутрі такий м'ясистий. Дуже смачний. Ну, Асвон те, що є, те є. Вже якщо буде більше часу в наступному році, у нас насіння ще лишилось, то посіємо вже там по всім правилам через розсаду, побачимо, що буде. Солому підстелимо знизу, замульчуємо. Може, якісь добрива і будемо давати по схемі там. Ну, не вище, ніж норма.
Так що, може, в когось і краще росте, ну показую правду те, що є, те, що у нас виросло. Отаке. Так що діліться в коментарях, який у вас сорт саме краще росте. Особливо хто на півдні живе, хай розкажуть. Ми попробуємо собі посадити його. Підібрати сорти дуже важко. В такі роки жаркі. Підписуйтесь на канал, дивіться відео. Бажаю вам теж великих врожаїв, мирного неба.